Так, бажаю здоров'я. Сьогодні третя вже у нас. Бля, таке. Ви ж бачите, що происходит на, Покров... на Покровському напрямку. Сука, противні F P V, короче, їхали, спалили Б Т Р і пікап наш. Причому так конкретно. Це і оріху досталося. Бачите, побуло. Ну, палять касетками сильно смалять в основному. Хоча, скажу так, воно буває десь на одному напрямку притихне, на другому дужче. Ну і F P V реально задрали, блядь, це сука. Така херня нездорова. І тоді бігай по кущам. Хорошо, як кущі є. Ну, коротше, не знаю, чи вони перегрупов... перегруповуються, чи трошки підздохли, чи, скоріше за все, я думаю, що все-таки у нас певні зміни відбулися по напрямку і, можливо, будуть результати не такі швидкі і не такі конкретні, як би всім хотілося, але, можливо, так і буде. Зустрів пацанов конкретних, не буду казати, з якої бригади, я ж там броня шелестить наша. Із одної відомої бригади теж зайшли, коротше, на підсилення. То я вам скажу так, я ж отут, отут, да, то видно щось. І з людьми общаюся, дуже там багато підрозділів, сміжники. То інформацію маю, я скажу так. Не буду вас вселяти надежду, але вона більш, більш положительна, ніж отрицательна. Е, стосовно цих тила, или як його сказати, я їх не знаю навіть, як назвати, да? Бо тут у нас виявляється не ми всі отут, о, да? Не ми всі тут по полям, по цим весям. А оказується, блядь, мусор, шляпа обоссана татаров з малюком в Києві, блядь, Київ відбивали. Ну, ще пройде, блядь, півроку. О, таке вже інтересно. Ще пройде півроку і виявиться, що Кошовий з кварталом вообще підарів від Києва одігнав, блін. Ну, робити такі заяви, перебуваючи на найвищій державній посаді в Україні. А в мене все, я навіть нічого сказати не хочу. Це що ми хочемо тоді, щоб було покарання за фортифікацію, за розкрадання на Міноборони і все остальне. Поки не буде стану війни, не буде перевиборів, ми будемо борсатися. І повірте, Збройні сили, якби були достатньо забезпечені, якби Збройні сили самі проводили рекрутинг, а не оці ТЦКшники, воєнкомати срані, обіцяні, які крім бабок нічого не треба. У нас би і поповнення в бригадах було інше, абсолютно. Так що казацтво. Корінь вирішення проблем, він є, він видний. Але за цими храбаками, да, які абсолютно всі вихідці із партії регіонів російської партії, починає від офіса, вірніше адміністрації президента, да, вони ж всі люстровані, вони б так не, не можна їх по закону назначити на посаду. Але оскільки офіс змінив назву адміністрації президента Хера себе, на офіс змінили, то відповідно їх попризначали. Всі вони родом з партії регіонів, отут Донеччина, Луганщина, голови адміністрації військових, а по суті хабарних цивільних, вони всі теж родом із партії регіонів. Коротше, ніхіра не помінялося. І поки їх, ну, не поміняти на державних посадах, толку не буде. Два мільйони дармоїдів на шиї сидять, а остальні воюють. Ну, якось так. Ну ладно, не плачте, не скричіть, все буде Україна.